О, Понора активно розминається. Ігор Леонідович теж з Клепачів є. Міша, Міша не буде, да? Ну, Влад замість Міші виступить. А Міша? Да. А де ти цей фотоапарат взяв? Ти фотографував всіх? О, а це наш жуніор М С М К. Прийшов. А це Іван з невестою. Мокроволя. Ну, основний район. Да. Тоже Мокроволя.
Так, хлопцы, минутку внимания. Сейчас, прежде чем на- начать соревнования, э, я думаю, представлять э, не надо, это наша гордость, как говорится. Сергей Рыжук, заслуженный тренер Украины по пауэрлифтингу, пришел нас, как говорится, привитать соревнованиями. Мы пару слов скажет, что мы уже выходим, если на серьезный уровень, будем э, судить все четко, строго и это, как вот
Ну, насправді мені надзвичайно приємно брати участь у ваших змаганнях і, звісно, що я не міг їх пропустити, тому що, незважаючи на те, що я живу в іншому місті, я в цьому місті народився, я назавжди залишусь славучанином. Я, ну, дуже гарно пам'ятаю, звідки я, хто я. Тому, незважаючи на те, що, в принципі, в мене на сьогодні були заплановані дуже важливі справи, ви знаєте, що відбувається в нашій країні, але я передав, віддав перевагу, власне, вашому заходу, і мені надзвичайно приємно, що Олександр мене запросив, і я з задоволенням відпрацюю у вас сьогодні, ну, допоможу вам в проведенні цього заходу. Від себе для, перемож... для переможців цих змагань я теж маю певні преференції, певні бенефіти, певні призи. Значить, ті хлопці, які переможуть в абсолютці, отримують від мене, ну, умовно, скажімо так, сертифікати. Перше місце п'ятсот гривень, друге місце триста гривень, і друге місце триста гривень, і третє місце двісті гривень на придбання там спортивного харчування е, компанії, яка, власне, належить мені. Так що, от так. Що, стос- що стосується змагань, що стосується м, правил змагань, я буду вашим центральним суддєю. Значить, моє завдання як центрального судді дати вам команду для початку вправи, для, для закінчення вправи. І зверніть увагу на те, що, ну, ви, я сподіваюся, я впевнений, що ви прийняли правильне рішення про те, щоб змагання проводити згідно міжнародних правил з паузою на грудях. То, власне, про паузу на грудях теж вам повідомлю я. Нічого складного немає, нічого страшного немає. Це надзвичайно просто аж до е, примітиви, примітивізму. Е, ваше завдання бути уважним, Слухати мене, я вам допоможу, жодних проблем у вас не буде. Тут, ну, є хлопці, які виступали на всеукраїнських змаганнях, на, на міжнародних змаганнях. От останній раз ми там з Степаном зустрічалися в Шепетівці, коли проводили змагання серед е, людей з особливими потребами. Ваші хлопці успішно виступили, ваші хлопці повернулися додому з нагородами. Ну, все було, все було нормально, все було дуже достойно, і я впевнений, що сьогодні так буде і у вас. Дякую, давайте розпочинати. Розминайтеся і будемо розпочинати. Ну, на що треба звернути увагу? На що треба звернути увагу? Хлопці, якщо, ну, зверніть увагу на те, щоб ваші сідниці не відривалися від лави. Ваші сідниці впродовж всього, всього виконання цієї змагальної вправи мають бути на лавці. Значить, ми не контролюємо, ми не контролюємо ваші п'яти, ну, бо, власне, на носках стояти можна. На носках, на носках стояти можна. Єдине, щоб не було відриву ноги. Тобто, якщо відрив ноги, це фіксується або центральним суддєю, або боковими суддями, і вправа в цьому не, не зараховується. Знову ж таки, вправа зараховується по більшості, по більшості, скажімо так, суддівських оцінок. Тобто, якщо один суддя не зараховує, два зараховують, вправа зарахована, вам іде позитивний результат в протоколі. Зверніть увагу відносно е, перекосів. Перекосів також не може бути. Але якщо є, в принципі, в принципі є невеликий перекос, але руки ви включили одночасно, то в принципі ця, таке виконання може враховуватися як вдалим, це не є технічною помилкою. В цьому, в цьому випадку оцінка зараховується. Ми, ми не допускаємо відбиву від грудей, але знову ж таки його власне і не може бути, тому що м- початок руху від грудей після опускання ви починаєте по моїй команді. Тепер команди. Команди, значить, коли вам асистент чи ви самі знімаєте штангу на прямі руки, вам дає команду, вам дають команду, я буду давати команду старт. Ви опускаєте штангу на груди, і я вам буду коман- давати команду прес. Затримка на грудях буде миттєвою. Ну, в мене досвід є, я впевнений, що я вас перетримувати не буду. Прес. Після того, як ви вижимаєте, ви, ви тримаєте штангу на витягнутих руках, на прямих руках, включених руках, і після цього буде команда рек. Після цього ви самі, чи асистенти, чи ваш тренер допомагає вам ставити штангу.
Три команди, Сергій, не дві, три.
Да, три команди.
Три команди. О, да.
Давайте от зараз на Степана ми побачимо. Отже, уявімо собі, що зараз асистенти йому подали штангу на прямі руки. Після цього я по центру кажу команду старт. Прес. Рек. Все. Нічого важкого немає. Все дуже просто. Просто будьте уважним, слухайте. Що, починаємо? Розминайтеся.
Так. А? Нет?